Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні така специфічна тема. Дуже багато ми чуємо про нові призначення, які відбудуться з приходом до влади Трампа, які міністри, які держсекретари, які там, ну, багато чого цікавого. Не збираюся на цьому зупинятися. Моя точка зору дуже проста. Ту систему влади, яку вибудовує, буде вибудовувати Трамп, вона побудована буде виключно на лояльності до нього. І всі погляди попередні того чи іншого міністра, держслужбовця, вони не мають жодного значення, бо вони будуть повністю підкорені інтересам самого Трампа. І якщо Трамп скаже, наприклад, зайняти проукраїнську позицію, навіть ті, хто зараз виступають там з крайне проросійських позицій, займуть ту позицію, яку вважає за Трамп. Але це, звичайно, діє в протилежну сторону, тому будемо сподіватися, що відбудеться все ж таки більш позитивний для України варіант. Але зараз мова про інше, мова про того, на кого, в принципі, Трамп впливати таким чином, як на інших, і які не так взагалі не залежать від Трампа. Це про Ілона Маска, так? Підприємця, мультимільярдера, ну, він то найбагатша людина світу, то на другому місці, але це один з найбагатших людей світу, візіонер людина, так, людина з мрією. Чого хоче Маск? Нащо йому це все потрібно, в принципі, так? Окрім цих загальних слів про зміну, про боротьбу з діпстейтом, про те, що е, йому набридло, що там е, в школі е, в американській, так, е, якийсь там не той гендер е, викладають і тому подібне. Це все, все, це все, звичайно, просто слова. Е, Останніми днями Ілон Маск робить такі неоднозначні заяви з різного плану, так, і останнє, яке найбільше обурило українську аудиторію, це його жарт з приводу того, що е, сказав Зеленський. Зеленський там зробив інтерв'ю і де сказав, що ми не будемо, дуже коротко, да, не збираюся цитувати, але що ми не будемо підкорятися е, взагалі от абсолютно всім вимогам Сполучених Штатів. І е, Ілон Маск в Твіттері зробив репост з поміткою: у Зеленського дуже хороше почуття гумору. І всі зрозуміли, що він знущається над цим, мовляв, що ви там можете, що ви там собі можете дозволити. Тут е, Ілон Маск е, діє саме як бізнесмен, і думає як бізнесмен, так, ну, з логікою такою, так, ми даємо гроші, ви повинні, ви повинні виконувати все, що ми просимо, але в політиці це не завжди працює, а іноді взагалі тільки створює тільки проблеми тим, хто дає гроші, і, ну, словом, але не про це.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Як для українця, звичайно, слова Маска щодо нашого президента мені неприємні, як і багатьом, так. Але проблема, що ну, треба звикати до реалполітик. Дуже багатьом не подобались слова, які Зеленський використовував проти своїх опонентів чи проти інших людей. І подобались саме прямотою, прямолінійністю, такими, ну, мовляв, нема політесу, і, мовляв, це є е, оцей так званий реалполітик, коли ти, коли ти все ж таки не за якимись такими посмішками, так, не за якимись такими словами ввічливості, але, в принципі, прямо говориш про свої інтереси, про те, чого ти хочеш і тому подібне. Ілон Маск, звичайно, не політик, він бізнесмен, як вже я казав, і для нього це виглядає абсолютно природнім, так? Він, як думає, він дуже багато чого в житті досяг, він один з не, мало того, що він а, найбагатша людина світу, він ще й найвідоміша людина світу, його твіттер читають там сотні мільйонів доларів, він може впливати на курс долара, на курс біткоїна, на курс Тесли, на курс інших компаній, так? Там, виходячи виключно зі свого твіта в, в, ну, правда, це називається зараз мережа X, да, він її купив. Я за старою звичкою називаю Твіттером, пробачте, але це мережа X, так, вона належить йому. І, до речі, коли він її купив, буквально через декілька місяців, я розумію, що це не пов'язано з моїм конкретним прізвищем, але там політика дуже сильно помінялась, і мене викинули з минулого твіттера, у мене непоганий там був аккаунт, викинули з неможливістю поновитися. В принципі, неможливістю поновитися. Так, я забанений навічно там, у Маска. Так ось, е, оця ситуація. Ситуація, коли він починає радити Трампу, да, посередством своїх мереж, він починає радити, кого призначити, яку політику вести. Так, звичайно, це колись викличе, я думаю, найближчим часом викличе серйозний конфлікт між Трампом і, і Маском, але моя задача, я от хочу, да, бо що дуже багато я бачу емоцій. Люди матюкають Маска, там кажуть, що він антиукраїнський, що він куплений ка ге бе, що він взагалі, ну, все, що тільки можна. Чого хоче Маск?
Якщо відкинути всю цю історію, всі ці твіти, все те, що він говорить, як він, і, і подивитися на його біографію, на його історію, можна зрозуміти, що все ж таки Ілон Маск мрійник, так? Для чого йому потрібна взагалі оцей Трамп, приналежність до влади? Для того, щоб реалізувати свою мрію. Його мрія – це не створення мільярду електричних автомобілів Тесли, так, наприклад, чи не п'ятсот мільярдів, один трильйон доларів в, в, у власному, так би мовити, володінні. Його мрія – це колонізація Марсу. Це звучить божевільно для багатьох, це звучить якось дивно на фоні, на тлі того, що відбувається, наприклад, в Україні, але це правда. Він хоче стати людиною на рівні, ну не знаю, його можна порівняти, ну так, як він хоче, так? Там з Колумбом, наприклад, відкривачем нових світів, які можуть змінити взагалі всю історію нашої людської цивілізації. Я, наприклад, не фантаст, не футуролог, але людина, яка вивчає історію, я розумію, що, наприклад, колонізація Марсу змінить, змінить історію нашого людства. Ми станемо зовсім іншими. Звичайно, це мова йде не про десятиріччя, а про, ну, мінімум там, сторіччя, так, але людство зміниться. Коли Колумб відкрив новий світ, людство теж не змінилося за один день, за один рік. Для цього йому потрібно було півтора практично сторіччя, так? Але без нового світу, без тих же самих Сполучених Штатів, без срібла іспанського, золота іспанського, яке влилося в банківський сектор а, італійських міст, не було б сучасного капіталізму, не було б сучасної банківської системи, не було б сучасної фінансової системи, не було б демократії в тому вигляді, до якого ми звикли, так? Це все, я переконаний, але зі мною переконані дуже багато відомих істориків і, е, і досліджувачів, так би мовити, сучасного світу, що саме відкриття, в тому числі, окрім багатьох там інших факторів, але це кардинально змінило вектор розвитку західної цивілізації, саме західної цивілізації, так? І Ілон Маск хоче стати подібною людиною, так? Для цього йому потрібні колосальні ресурси. І ці ресурси неможливо чи занадто важко сконцентрувати в приватному секторі, в приватному бізнесі. Бо ми повинні розуміти, що, звичайно, будь-який бізнес вимагає, ну, повинен бути прибуток, так?
Прибуток з колонізації Марсу, звичайно, буде, але він буде через, ну, це не за життя, так би мовити, самого Ілона Маска і не за життя, можливо, навіть його дітей. Прибуток буде. Тому так само, як колонізація місяця, яка планується, наприклад, так, в найближчі десятиріччя у Китаї, в Сполучених Штатах і навіть в Росії про це говорять, хоча це, звичайно, дурня повна з російської сторони, вимагає державного підходу, тобто державних, ну, скажімо так, державних стимулів, так? І Ілон Маск бачить таку можливість при президенті Трампі. Тому він отакий наполегливий в тому, щоб був наполегливий в тому, щоб Трамп став президентом, так? І його заслуга в перемозі Трампа, не кажу, що кардинальна, радикальна, так би мовити, але дуже важлива. А Трампа так чи інакше підтримали, принаймні не були проти нього гіганти ай ті-сектора, гіганти економіки американської, так, які, в принципі, ще буквально в двадцятому році різко виступали проти Трампа і проти його можливого президентства. І саме приклад Ілона Маска, який, мабуть, переконав багатьох людей в тому, що з, з Трампом не буде таких несподіванок, яких від нього чекають, і змусило, а це гроші, це величезні гроші, це величезні можливості, це засоб масової інформації і багато чого іншого. Так ось, мета Ілона Маска заволодіти, як це не банально, великою частиною бюджету Сполучених Штатів, щоб гроші йшли на те, не те, що потрібно, те, що вважає непотрібним сам Ілон Маск, там, на соціальні витрати, на якісь, на багато інших речей. І найголовніше, він дивиться на війну України з Росією як на, а, саме як на нераціональне використання фінансів. Так? Там не такі великі суми, але сам факт, так би мовити, бо чому він заявляє про те, що треба взагалі закінчувати з військовими конфліктами. Не тому, що він миролюбний такий, він хоче зосередження всього потенціалу Сполучених Штатів, економічного, промислового, фінансового, для реалізації його мрії. Щоб я в цьому переконаний абсолютно, так? Тобто він займає не антиукраїнську позицію, він займає позицію з того раціоналізму щодо, щодо е, скажімо так, щоб його мрія здійснилася.
І для цього йому потрібно дуже багато. І для цього йому потрібно, щоб Трамп був президентом, для цього йому потрібно, щоб Трамп так чи інакше залежав від нього. Так? Тоді він отримує кошти, тоді він отримує підтримку. І тоді ідея про те, що в тридцять шостому році відбудеться перший візит людини на Марс, а можливо навіть раніше, при, можливо, при можливих концентрації всіх зусиль, стане реальністю. А далі вже розгортаються абсолютно, так би мовити, фантастичні теми, які ми, пробл-, які ми, так би мовити, можливо, і не, ну, не те, що не побачимо, які важко навіть зараз представити. Абсолютно не кажу, що сьогодні у нього це вийде. Більш того, я впевнений, що почнуться конфлікти серйозні з Трампом. Більш того, що в наполегливості отримати такий результат а, Маск налаштує не тільки проти себе, а проти цієї програми, проти взагалі ідеї того, що а, світ і конкретно мега багаті люди настільки егоїстичні, що вони можуть собі дозволити мріяти про а, якісь далекі світи, при цьому не вирішивши купу проблем, які є на цій планеті. А, це клімат, це природа, це екологія, це повітря, це вода, це демографія і тому подібне. Тих грошей, які збираються витратити на космічну програму, на марсіанську програму, вистачило б, звичайно, для того, щоб вирішити дуже багато проблем людства, не тільки Сполучених Штатів. Але ось така, так би мовити, на модерн, який все ж таки, все ж таки е, і в глобалізацію йшов разом з тим же самим Байденом, з цією ліволіберальною програмою, так, у світі, є відповідь. Це консервативна архаїка, яку і представляє на даний момент Трамп. І коли ми чуємо, що один з майбутніх міністрів енергетики говорить про те, що ніякого кліматичної кризи взагалі нема, а взагалі, який для того, щоб довести, що використання спеціальної, спеціальної, так мовити, хімічного сполучення, яке розриває пласти сланцевого, сланцевого, цього, сланцевої нафти, він випив цю хімічну сполуку пару років <laughs> назад. Ну, то ми розуміємо, так, що які люди приходять до влади в Америці. Тому будемо сподіватися на краще, всього найкращого. До побачення, до наступних зустрічей.